Всім доброго ранку або доброго вечора. Їду знову працювати, але зараз на годиннику 6, 6:43. Вийшла поскоріше, щоб бути там скоріше і трішки більше попрацювати. Ось так, ми їдемо. От стільки я їхала, 55 хвилин, 43 майли. Зараз вже взяла замовлення і їду за замовленням. Перше замовлення. Дивіться, який дім я привезла перше замовлення. Ось. Ранок, сонце сходить і ось цей будинок. Який він гарний. Замовлення ось таке маленьке. Дуже гарно. Як же гарно. Там сонце сходить. Ось дивіться, яка краса. Дуже красиво. Ну, щоб сонце встало, <laughs> щоб його побачити, не буду чекати. Тому їду за наступним замовленням. Ну, зараз вже буде видно сонечко. Зараз у нас 7, 7:40 ранку. Ось сонечко вже видно. Перші промені сонця. <laughs> Як же гарно. Сонечко. Класно. Тут дорогу роблять. Нарешті відкриють. Не встигла зазняти. Так було класно. З дерев і листя. Дуже гарно було. Просто подивіться на це, як тут же гарно, як красиво. Я тут ще не була, це перший раз. Дуже гарно. Подивіться, як сіно зложено. Бали складено. І така ось гора. Дуже гарно. Ось такі тут гори. Дуже красиво. Це парк якийсь, мабуть. Да, парк.
Гарно. Гарно. Тут подивіться. А, за мене машина їде. Потрібно ускорятися. А? Тут дуже гарно теж. Там річка. Красиво. Дивіться, в який будинок зараз відвезла. Дуже-дуже гарний. Ось така от місцевість тут. Дуже красиво. Там будинок теж дуже гарний тут. Дуже красивий. Трішки холоднувато, але нормально, дуже гарно. Ще вам з іншої сторони покажу будинок. Ось який будинок. Дуже красивий. Це такий будинок. І там ще. Така йолка. Дуже гарно. Дуже. Просто подивіться тут, яка атмосфера. Наверное, цей буде влог не про DoorDash, а про дороги Америки. Як гарно. Я просто не можу. Дуже гарно. Просто подивіться, які тут дома. Наскільки тут гарно. Дивіться, там зруйнований будинок. Класно. Ось, зруйнований. Дуже гарно. Осінь в Америці мені дуже подобається. Ну що, зробила собі трішки паузу. Хочу поїсти. Ось такий салатик я зробила, капуста, цибуля і там кроп, петрушка. І також вчора готувала узбецький плов. Ось він там. Ось він там. І зараз буду їсти. І ще взяла собі сухофрукти, там фіники, манго, таке. І ось такі батончики пастилу, щоб перекусити. Тому зараз буду їсти. Ось такий плов узбецький. Я дуже його люблю. Він дуже смачний. Дуже.
Привезла замовлення, тут ось такі поліцейські машини стоять. Я не знаю, якесь здання там, я не знаю, що за здання. Віддала дівчині замовлення, от тут такий от ліс. Дуже гарно тут, мені цікаво, що це тут таке. Я потім подивилася і побачила, що це там поліцейський участок. Да-да. Це я привезла поліцейський участок, але він якийсь такий дивний. Чесно, я ще такий поліцейський участок не бачила. Він якийсь такий старенький, якби його дуже-дуже давно залишили. І там нікого немає, але там все ж таки працюють поліцейські. Такий маленький, напевно, із-за того, що це все в лісі, і городок дуже маленький. Таке як посьолок, село. Тут декілька домів і все, більше нічого. Я думаю, тому лише такий маленький поліцейський участок. Тут довкола ось ліс і все. Декілька будинків. Більше нічого немає. Так от. Забрала знову від тої дівчини ось ці посилки і відвожу на пошту. Знову. Лише вже на іншу пошту. Відвезла це замовлення на пошту. Там потрібно було відсканувати, потім їй чек відправити. О, машина українців. <laughs> Прикольно, без номерів навіть. Хтось її, походу, купив. З Копперта. Це 100% з Копперта вона. Нісанчик. Дуже, дуже гарний. Класний нісанчик. Мені цікаво, в чому проблема була. Або вона нормальна. Ну, це видно, що з Копперта. Моя ж машина теж звідти. Я знаю, в якому стані машина приїжджає. Ну, відвезла я це замовлення від тої ж самої дівчини, що коли я забирала з готелю. Це було 2 тижні назад, і виходить, вони ще в готелі живуть. Цікаво. А так от. Ладно, поїхали за іншим замовленням. У мене вже замовлення, я його взяла.
Все, поїхала. Знаєте, за що мені подобається Америка? За те, що тут всі дуже привітні. Коли забираєш замовлення, то всі такі так улибаються, так дуже гарно все говорять. А потім, коли відходиш, то в них таке зразу такі серйозні. Ладно, забрала замовлення і їду далі. Привезла я в ось такий ком'юніті. Ось позаду такі домики. Дуже гарні, спокійний райончик ось. Дивіться, який. Тихо, спокійно. Машини не літають. Дуже класно. Забрала замовлення ось з такого ресторанчику там на фоні. А дивіться, тут такі червоні дерева. Дуже гарно. Все, відвожу замовлення. Достатньо далеко їхати. Побачимо. Ще. Просто подивіться, яка пробка спереді. Мені зараз потрібно ось туди влитися. Там машин стільки позаді мене. Ось туди, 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 туди. Клас. І тут завжди така пробка. Зараз я трішки проїду і потім зверну, тому що мені потрібно туди, в інший район поїхати. Диви, що робить. Ну диви! Бачила придурків, ну щоб такі? Це мене машина доконає колись там. Чесне слово. Вона просто в'їжджає куди не потрібно. Ось поліцейські. Клас. Шериф. Дві машини зупинив. Класно. Ще супер. Ось я сюди з'їду, тому що там ще дуже-дуже-дуже дуже велика пробка. Ти давай. Братан, вон всі туди з'їжджають, хто знає, куди. Ой, блін, зараз телефон упаде. Куди з'їжджати, то всі з'їжджають. Ось і я так. Зараз вчиню. <laughs> Один раз попробувала, як з'їжджати, і все. Тепер постійно. Так. Не вписалася. <laughs> Шутка. Тепер постійно з'їжджаю от сюди.
Так от. Ось туди з'їжджати. Люди з'їжджають туди, а мені потрібно сюди. О, щоб ви розуміли, якщо хтось засинає за рулем, ось тут така є. Зараз. О, ви зрозуміли, якщо хтось засинає, то зразу так от машина треба жити. Ось так от. Їде. Ой, який вітер. Я так давно не була в цьому ресторані. Мені тут подобається, тому що там гори. І дуже гарно. Там отель, напевно. Не знаю, що там. І ось такий ресторанчик. І я забрала пакуночок. Все, їду. Відвозу. А, який вітер. Це на горі? Ну, такий хороший. Ось, гора, видно. Який вітер сильний. Все, їду від вас. Мені захотілося сюди ззаді поїхати, а тут, оказується, там знизу гаражі. Клас. Дуже класно. Я от ззаді цього ресторанчика. Спеціально поїхала, <laughs> щоб побачити, що там, тому що дуже цікаво. Ще туди не їздила. Завжди там заходила і більше ось завжди сюди заходила і все. Все, відвожу. Зараз їду трасою і їде поліцейських багато, якби кортеж, когось супроводжують. Якогось. Кстати, недавно, я не пам'ятаю, скільки днів назад, вроді 2 тижні назад, в Філадельфії був Трамп, і 15 хвилин від мого дому він був. Ми коли їхали додому, то ми не могли проїхати, тому що все було перекрито, вся дорога була перекрита. Декілька там людей, напевно, пропускали, тому що було видно, є в інтернеті відео, як він там в Макдональдсі їсти роздає. Когось пропускали, хто, напевно, замовляв, або не знаю, ну просто дорога вся була перекрита, неможливо було туди навіть потрапити. Я не знаю, як їх пропускали, ну якось пропустили.
Тому зараз теж так їхали, якби хтось такий приїхав серйозний, тому що багато поліцейських було. І поліцейські довкола, і посередині якась броньована машина. На жаль, я не змогла засняти, тому що це дорога була і дуже швидко потрібно було їхати. Ось так от. Такі от новини в Філадельфії. Я вам хотіла показати ось, на якій я була горі, так можна сказати. Так. Ось. Я була он в тому домі. Це ось такий дім. А я була в тому, відвозила замовлення. Це такий маленький городок. Тут десь 6 або 7 домів, я точно не рахувала. Є такі ось шикарні тут машини. О. Вон там. Це ось такий там. Зараз по навігатору потрібно їхати. Та-дам! Це я! <laughs> Зараз ось буду проїжджати. Я вночі вам знімала дом, який дуже приукрасений. Ось він. Ось він тут. Ось дивіться. Там навіть є Wednesday. Я зараз покажу. Ось дивіться. Дивіться, яке там все. І при вході Wednesday. <laughs> Це шикарно. Потрібно ж мати таку максимальну ідею. Дуже класно. Просто подивіться, наскільки тут гарно. Дуже тут красиво. Будинки дуже теж гарні. Ось цей будинок. Відношу ось такий великий бик. Дивіться, який гарний будинок. Хризантеми, як гарно.
Як все гарно зроблено. Клас. Коротше, поки відвозила замовлення, їхала трасою. І щоб ви розуміли, дорогою загорілася машина. Вона почала настільки димітися, що просто вона почала спочатку димітися, і всі просто об'їжджали цю машину. Жаль, я не зазняла. Може, буду зараз знову проїжджати, може, якщо ще там машина, то обов'язково я зазніму, якщо вона там ще буде. Подивимось. Зараз буду проїжджати, от під цим іменно зараз буде міст, де загорілася машина. Це з тої сторони, я не можу зазняти, тому що ось це мені буде зараз мішати. От під цим мостом. Он там загорілася була машина. Ось так. Вже ніч. Взяла останнє замовлення. Сьогодні трішки день був такий не дуже прям busy. Ось останнє замовлення несу. Ось так темнося. Я просто йду такою алеєю. Ітог буде сьогодні дуже маленький, тому що мало було заказів сьогодні, і я дуже втомилася, мене дуже рука болить. Після того, що я була в аварії, рука все одно болить, що б я не робила. Ну, відвожу останнє замовлення. Ну що, закінчила я сьогодні. Я як ніндзя. Позаді просто машини і їдуть. Сьогодні поганий був день. Буває таке. Сьогодні лише 170 доларів заробила. Це, звісно, погано. Але що поробиш, бувають і такі дні. Нічого не можна зробити. Тому як є, так є. Я їду додому. Всім на добраніч.